Офіційно під українським прапором. У тільки-но звільнений Херсон завітав президент Володимир Зеленський. Він привітав містян із поверненням додому та відзначив нагородами українських захисників, завдяки яким це й сталося.
Мені здається, треба говорити тут і підтримати херсонців, підтримати людей, щоб вони відчували не просто, чи не просто неправильно сказати, не тільки, не тільки ми про це говоримо, не тільки ми обіцяємо, а ми реально повертаємось, реально піднімаємо наш прапор.
Повернувся на постійне місце дислокації і Херсонський прикордонний загін.
Ваш наказ щодо повернення сімдесят дев'ятого Херсонського прикордонного загону виконано. Загін продовжує виконувати визначені бойові завдання. Державний прапор підняти.
Попри ейфорію після звільнення обласного центру, жителів краю закликають все ж не повертатися, а навпаки виїжджати. Все через значний ризик обстрілів рашистами. Ситуацію в регіоні ускладнює й те, що росіяни перед втечею потрощили критичну інфраструктуру, що забезпечує електро, тепло та водопостачання.
Зараз надто небезпечно. Є висока ймовірність того, що ворог буде обстрілювати щойно деокуповані населені пункти. Також перед вашим поверненням території мають обстежити вибухотехніки. На жаль, вже є багато жертв серед цивільних, які підірвалися на вибухонебезпечних предметах.
Окрім того, на Херсонщині нині тривають стабілізаційні заходи, які можуть затягнутися на декілька тижнів.
Орки перед своєю втечею замінували все. Не треба збиратися в людних місцях.
В обласному центрі запровадили комендантську годину.
Більше того, завтра, чотирнадцятого числа, будуть проводитись розмінувальні роботи в центрі міста. Тому я вас дуже прошу не заїжджати в центральну частину міста.
Нині у центрі міста проводять розмінування, тож місцевих просять утриматися від прогулянок там.
Сподіваюсь на ваше...
Натомість рашисти навмисно почали ширити фейк про те, що у цей час там будуть роздавати гумдопомогу.
В центрі міста будуть відбуватися, відбуватись заходи щодо розмінування. Тому навпаки, я прошу всіх городян віднестися з повагою до цієї інформації, з повагою до свого життя і не відвідувати центр міста.
А от Миколаїв тепер може видихнути з полегшенням.
Дякую вам, тримаємося. Слава Україні!
Після звільнення Херсона область набагато менше стала потерпати від обстрілів.
І це пов'язано з тим, що нас обстрілювали з-під Херсону з ракетних комплексів С триста. Зараз, я так розумію, що вони перекинули їх на лівий берег і там розгортають нові, нову оборону і нові місця для нападу. Тому зараз поки що в нас тихо.
Невдовзі в Миколаїв може повернутися і питна вода. Зараз триває розмінування та відновлення трубопроводу, який подавав джерельну до обласного центру.
І після цього наші служби водоканалу будуть заходити туди і ремонтувати цю трубу. Що стосується станції водозабору, зараз її оглядають, там є проблеми з електрикою, але не так все погано, як могло б бути.
Нині тимчасово окупованою залишається частина Кінбурнської коси. дванадцятого листопада наші збройні сили, ймовірно, висадили туди десант, а вже ввечері тринадцятого дійшли до населеного пункту Геройське. Бої там досі тривають. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.